Привіт! Це мій тіньовий сад, і я пропоную вашій увазі огляд найкращих ґрунтопокривних мого саду, які ростуть у тіньовій частині. І перша рослина – це мшанка шиловидна або моховинка. Латинська назва сагіна сабулата, тому можна зустріти назви і мшанка, і сагіна. Листочки дрібні, голчасті. Розростаючись, формує досить щільний килимок, який дуже нагадує мох. Тому цю рослину ще називають ірландський мох. Її часто використовують для створення ефекту старого саду, ніби все мохом поросло. Вона може рости між щілинами, між камінням, часто садять біля доріжок, як ось тут у мене. І між камінцями, між плиткою може рости, це додає природності. І я показую, ось тут дерево росте, тож у мене мшанка росте в тіні. Витримує часткове сонце, але на повному палючому сонці згорить. Боїться перезволоження, загнивання, але й пересихання ґрунту теж не любить. Я поливала, доки вона розрослася. По мшанці можна ходити. Інколи її навіть використовують для газонів, створюють цілі галявини. Я маю мшанку двох сортів. Ось ця жовта – це сорт Ауреа. Є ще й зелена. Часто їх комбінують для створення цікавих композицій. Моя жовта краще розрослася, зелена виглядає не так привабливо. Це морозостійка рослина, при помірних зимах залишається вічно зеленою. Та взимку може випрівати, старе сухе виглядати. Ось уже зараз сухе виглядає. Ось ця зелена дуже насівається. Сходить скрізь. Жовту не бачила, щоб сіянці сходили. Пишуть, що цвітіння тривале та рясне з червня по жовтень. Ну, ото дрібні квіточки, таке цвітіння в зеленої. У жовтої квіти цікавіші, та зараз уже не цвіте. Ось тут показую, сіянець зеленої мшанки росте, і вже й цвіте, і вже й насівається. І я підставляю архівне відео, як цвіла жовта мшанка. Ось так ця рослина виглядала в кінці травня цього року. Тож ви можете побачити, як за літо розрослася. А садила я її минулого року, купила один кущик у П дев'ять і поділила. А ось так вона Цвіла. Квіти дрібні, здалеку й непомітні, та я була вражена, коли побачила вперше. Такі ж ніжні, а пахущі. Тут стояв медовий аромат. А ось така ця рослина зараз. Думаю, що я зелену мшанку приберу, що виглядає гірше та насівається, а ось ця жовта подобається. Друга моя ґрунтопокривна рослина, що росте у тіні, це чебрець. Це дуже посухостійка рослина, витримує палюче сонце, пересихання ґрунту. Вона росте у мене на сонці, але росте й тут, а тут тінь. Це чебрець Pink Chintz. На сонці дуже розрісся, тож я надібрала і сюди посадила. В саму спеку влітку розсаджувала. Та поливала, і тут уже гарно наріс. Я маю три сорти чебрецю, є ще вищий і нижчий, а це середній. Він колись був переможцем у моєму рейтингу ґрунтопокривних рослин. Стійкий до витоптування, по ньому теж можна ходити, як і по мшанці. З поливом ростиме краще, швидше, але боїться замокання. Росте як на сонці, так і в тіні. І ще покажу, як він цвів у травні. Ось такі квіти саме в цього сорту. Квітконоси не піднімаються вгору, а лягають. Вся рослина стелиться по землі. Пухнастий, пухнастий такий килимок. І дуже ароматний. Медоносна рослина. Та ось цей кущ після цвітіння всередині почорнів, став негарно виглядати. Тож я його омолодила, викопала, поділила і по всьому саду насадила. І ось у цій частині саду чебрець ось так виглядає. Створює щільний килим. Ще не повністю землю закрив, але скоро закриє. Ви вже побачили і зрозуміли, що це мій рокарій, але це його кінець, тут тінь. Ось бачите стежка і по другу сторону від неї уже тіньовий сад. Я сюди в кінець рокарію ніколи не доходжу, коли його показую. А ось де ділася моя фаворитка, антенарія. В тому місці, де вона росла, і я її завжди показувала, так розрослася, що я її поділила і насадила теж у багатьох місцях. Вона не агресор, розростається гарно за сприятливих умов, але дуже легко контролюється. Моя улюблениця, надзвичайно витривала, безпроблемна рослина.
І яка ж гарна! Колір сріблястий, листочки м'якенькі. Її ще називають котячі лапки. Її хочеться гладити, як котика. Пухнасті такі листочки м'якенькі. Вони цупкі, але ніжні на дотик. Універсальна рослина. Прекрасно росте як на сонці, так і в тіні. Витримує палюче сонце, не в'яне, морозостійка, вічнозелена. Це до неї тягнеться очиток корал-ріф. Але я його поверну, нехай до інших тягнеться. І покажу, як вона розмножується. Ось так вона розростається такими пагонами, що йдуть в різні сторони і приростають. І я покажу, що вона росте під деревом. Тут і очитки ростуть під деревом, усім місця на сонці не вистачає. Трішки сонечка ці рослини все ж таки отримують. Це скоріше затінок, а не повна тінь. Ось і дерево. І я ще покажу, як антенарія цвіла навесні. Ось архівне відео, травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона видала такі високі квітконоси. Це для мене було здивування, бо побачила вперше. І я довго думала, це пуп'янки чи вже квіти. Це такі квіти. Цвіте вона так. Такі дивні, я б сказала, квіти, але в цілому вони виглядають гарно. На загальному фоні вони такі повітряні і на вітрі колихаються. Гарно виглядає, та все ж таки її цінують за її листячко. І я покажу, де абсолютна тінь, куди прямі сонячні промені не попадають зовсім. Ось тут під парканом сонця не буває взагалі, ніколи. І так прекрасно виглядає яснотка. Своїм білим листям вона висвітлює цю тіньову частину саду. Я не називатиму її ґрунтопокривною, але так лягає, частково закриває землю. А ось четверта справді ґрунтопокривна рослина. Це вербозілля лучне ауреа. Ви помітили, що сорт жовтої мшанки був ауреа? І тут теж така ж назва сорту. Слово ауреа походить з латини і означає золота. Воно часто використовується в назвах рослин з жовтим листям. Є і барбарис ауреа, і дерен, і бруслина, і хвойні є.
Чому ж листя не все жовте? Та тому, що тут повна тінь. Якщо ж світла більше, то й жовтого листя більше. Але на повному пекучому сонці листочки горять, тому треба вдало підбирати місце. Та я посадила тут, бо не дуже хто хоче тут рости через брак сонця. А вербозілля чудово швидко розрослося. Його часто називають агресором, бо дуже швидко розростається, і його не просто видаляти. Якщо частинка кореня залишається, то виростає і відновлюється, як і ось ця рослина, Вероніка ниткоподібна. Я її повністю прибрала зі свого саду і на її місце посадила вербозілля. Коріння із землею виносила, та все одно десь корінець залишився. Вероніка відросла, і тут рослини тепер разом живуть. Та мені подобається таке поєднання поки що. Сама Вероніка виглядала не дуже гарно, а в компанії побачимо. І п'ята рослина – барвінок. Він росте і по краю рокарію, під парканом, і тут, у тіньовому саду. Сорту не знаю, люблю його за дрібненьке варієгатне листячко. Воно додає яскравості, світла в тіньову частину. Дуже невибагливий. Люблю невибагливі рослинки. Не потребують ні підживлення, ні обробок. Посаджений минулого року, квітів ще не бачила, ще не цвів. Чекатиму наступного року, та він тут не заради квітів. Дехто називає барвінок агресором, але різні сорти по-різному себе поводять. Цей не розростається занадто швидко. Проблем з ним поки що не було. Ось так він обплів пеньочок. Мені дуже приємно, що ви пам'ятаєте про мої корчі. Дехто запитував, як там ваш сад корчів. Ось так зараз виглядає мій тіньовий сад. Та про нього в наступному відео. Дякую за увагу, дякую за підтримку підписками, вподобайками, коментарями.